Голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій Ігор Бураковський доєднується до нашого, до нашої розмови. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Отож, почули тільки-но перед розмовою з вами дві думки від Олексія Кучеренка, народного депутата України з фракції «Батьківщина», Інни Совсун, народної депутатки України з фракції «Голос». Це є дві різні думки. Вже маємо реакцію самого Кудрицького на його вихід із СІЗО. Справді, чому саме зараз ця справа постає, чому за нею така є пильна увага і чого очікувати далі?
Радо хочу сказати, що українські правоохоронні органи без сумніву мають право висувати обвинувачення, пропонувати якісь процесуальні дії. Це, так мовити, записано в усіх наших законах, і забирати у них це право – це було фактично, ну, порушення основних засад правоохоронної діяльності. Але з іншого боку, ми також повинні дивитися на більш широкий контекст, тому що, з моєї точки зору, кейс Кудрицького, він показав щонайменше три речі. Перший момент – це те, що між державними підприємствами, такими як, наприклад, Укренерго і Міненерго, існують певні, так скажу, делікатно, непорозуміння. І це проблема корпоративного управління, тому що державне підприємство – це підприємство, яке повинно працювати на ринкових принципах, хоча воно і державне. Це не донор бюджету, це підприємство, яке забезпечує функціонування відповідної інфраструктури. А от держава в особі, скажімо, того ж самого Міністерства енергетики повинна розбудовувати відповідну політику. Тобто тут має бути певний поділ. А другий момент – це те, що е, я дуже сподіваюся на абсолютно об'єктивне і безособистісне, так можна сказати, значить, розгляд цієї справи слідства по одній простій причині. Е, безвідносно до Кудрицького є багато інших, так мовити, варіантів. В Україні на сьогоднішній день існує гострий брак висококваліфікованих кризових менеджерів. Всі скаржаться сьогодні бізнеси на те, що у них не вистачає робочої сили, не вистачає робочих рук. Але тим не менше, коли людина йде на державну роботу або очолює державне підприємство, вона одразу, так мовити, потрапляє в високоризиковане, високоризиковане, високоризиковане середовище. І це також треба врахувати. Ну і нарешті третій момент, дійсно, і в рамках Укренерго, і в рамках будь-якої української великої компанії існує велика кількість, ну я скажу так делікатно, неправильно побудованих бізнес-процесів, висока кількість політичних впливів. Це є, і таким чином очільникам цих компаній доводиться, так сказати, маневрувати між тими, хто, значить, намагається на них попливати, ну і між тими, можливо, можливо, хто їх, хто їх підтримує. Тому будемо чекати результати слідства, але ці три системні проблеми, які я назвав, вони фактично гальмують реформу цього самого корпоративного сектору. І я хотів би нагадати, державного корпоративного сектору, і я хотів би нагадати, що відповідні реформи, зміни ролі тих самих, значить, наглядових рад, вищого керівництва і так далі, і так далі, вони перебувають під пильним наглядом, під пильним контролем наших міжнародних партнерів.
Якщо ми піднімемо там, я не знаю, там десятилітньої, а можливо навіть більше давності програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, з Європейським Союзом, з іншими структурами, то питання управління державними підприємствами з усіма відповідними наслідками, воно, звичайно, існує. Ну, а про питання корупції взагалі не кажу, це наша просто якась кармічна, кармічна проблема, і вона гальмує все, що тільки можна загальмувати в цій країні.
На сайті Центру економічної стратегії можна побачити таку заяву консорціуму аналітичних центрів по справі Володимира Кудрицького. Там також є і ваш інститут. Отже, ось така реакція загалом, чи мала якийсь відгук, можливо, на вашу думку, чи ось це може якось допомогти, можливо, в цій ситуації?
Да. Ну, я думаю, що це має допомогти ситуації в тому плані, щоб відповідні органи, які проводять слідство, да, вони <clears throat> поставилися до цього, ну, я би так делікатно сказав, би більш уважніше, хоча вони за законом мають уважно ставитися до всіх. Ну, а з іншого боку, я думаю, що ми, як свідомі громадяни, ми, як аналітичні інституції, які, в принципі, ну, приблизно розбираються, що відбувається в енергетичній сфері, не тільки в енергетичній сфері, маємо право на висловити, висловлення своєї думки. Я просто хотів би сказати, що це не в тому, що ми там особисто симпатизуємо пану Кудрицькому або там є якісь такі інтереси. Я також хотів би сказати, що приблизно в тому ж, в такому, в такому ж складі, да, ми підписали відповідну відозву стосовно наміру Верховної Ради позбавити е, певної частини процесуальної незалежності, вибачте, спеціальну антикорупційну прокуратуру і НАБУ, Національне агентство запобігання боротьби корупції. Да, ну, зрозуміло, про що я кажу. Да, тобто ми, в принципі, за те, щоб це все відбудовувалося, відбудовувалося, і ми, так сказати, повинні говорити про те, що дійсно на сьогоднішній день ми повинні дивитися на питання реформи державної служби для того, щоб люди йшли на державну службу не як на Голгофу, причому не як на Голгофу за те, що вони зробили якісь помилки, а на, так сказати, йшли на державну службу для того, для того, щоб робити. І це дуже велика проблема. Дуже велика проблема на всіх наших зустрічах і з різними міністерствами, і з Кабінетом міністрів, і з різними структурами, і з тими ж самими народними депутатами, які говорять про те, що у нас дуже мало висококваліфікованих працівників, які готові брати на себе відповідальність, але брати на себе розумну відповідальність і бути впевненим в тому, що їм за це нічого не буде. Ну, вибачте за такий, так сказати, сумний жарт.
Пане Ігоре, ви якраз на попереднє запитання відповідаючи, розповідали, що е, такі корпорації, як Укренерго чи інші з державного корпоративного сектору, е, начебто маневрують, так, між двома вогнями інколи перебувають, складаються такі ситуації. На вашу думку, як змінювати цю систему, як, які процеси мають відбуватися всередині таких структур, аби не випливали ось такі ситуації, як із Кудрицьким? І різні думки лунають насправді щодо неї.
На жаль, я не бачу такої, знаєте, чарівної палички, да, або, то, або тієї кнопки викруту для того, щоб, значить, запрацював відповідний процес. Але якщо ми повернемося до теорії цього процесу, я маю на увазі теорія в такому абсолютно практичному розумінні, да, то ми повинні згадати Організацію економічного співробітництва та розвитку. І ця організація має два такі, значить, як це краще сказати, гайди, да, значить, два такі дороговкази, два документи. Один називається «Принципи корпоративного управління в приватному секторі», ну, якщо дуже просто говорити. Другий – це «Принципи корпоративного управління е, е, в державному секторі», тобто державні корпорації, такі як Укренерго, як вони мають працювати. Ми свого часу взяли на себе зобов'язання для того, щоб це зреалізувати. От, ну, а як ми зреалізуємо, це дуже і дуже, дуже і дуже непросто. Тому тут знову таки два питання. Питання, що робиться всередині. От, і очевидно, що реорганізація великих підприємств – це командна робота. Командна робота, яка повинна мати політичну підтримку, але не політичну підтримку ти мой, а ти, так сказати, чужий, да, а політичну підтримку в плані довіри і в плані забезпечення певної незалежності, як ми це бачимо з Національним банком. Ми можемо любити чи не любити Національний банк, але Національний банк абсолютно самостійна установа, яка реалізує відповідну політику. От щось таке має бути зроблено тут. Це перший момент. Ну і другий момент, так сказати, я думаю, що в принципі треба нам якось, ну, налагодити систему стосунків в рамках всієї, всі, всього державного управління. Давайте чесно говорити про те, що на сьогоднішній день значна частина функцій у нас концентрується навколо президента, в адміністрації президента. Це, так сказати, одна проблема. Ну, давайте речі називати своїми іменами. Друга проблема те, що уряд на сьогоднішній день, ну, він займає таке собі, я б сказав би, трошки, трошки другу чи третій рядок, хоча це виконавча влада, і, в принципі, на неї полягається дуже, покладена дуже велика відповідальність. Ну, а що стосується, так мовити, безпосередньо парламенту, то, ну, да, вони роблять, що можуть, але, але інколи на те, як вони приймають ці рішення, що вони обговорюють, не можна дивитися без сліз. У всякому разі, я, я плачу.
Пане Ігоре, на завершення, на вашу думку, як можуть далі розгортатися ці події? Чи можуть мати на цю ситуацію вплив наші міжнародні партнери, зокрема, адже вони бачать те, що відбувається в нашій країні, можливо, також можуть якось впливати на ці ситуації?
Якщо мова йде безпосередньо про вплив, то я розумію, що наші партнери проводять і будуть, очевидно, проводити відповідні консультації, тому що це дуже складний такий, так мовити, процес. І давайте чесно говорити, що наша співпраця з міжнародними партнерами – це гроші, які потрібні для нашого бюджету, скажімо, на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки.
І, в принципі, те, що вони від нас вимагають, це не питання в тому, що давайте залиште в спокої Кудрицького, поставте там умовного Бураковського чи когось іншого. Питання в тому, як у вас працює система. Ну, у вас мається на увазі безпосередньо у нас. А другий момент. Ясно, що тут ці всі дослідження, всі ці слідчі дії мають бути максимально відкритими, наскільки це можливо, і максимально переконливими не тільки для наших міжнародних партнерів, а й для суспільства. Давайте чесно говорити, наші правоохоронні органи, на жаль, не користуються великою повагою, хоча багато з них і воюють за Україну, віддають своє життя, і за це їм велика шана і велика дяка. І нарешті є і третій момент. Ну, не всі нас люблять в Європейському Союзі серед іноземних партнерів. Є велика кількість країн, які беруть такі приклади і говорять, ага, ми гатимо їм туди, умовно кажучи, мільйони або навіть мільярди грошей, а вони це все тирять, так сказати, на якихось там огорожах і так далі, і так далі. І це дуже такий поганий, так мовити, негативний резонанс. От в цих трьох напрямках нам треба працювати і розуміти, що на сьогоднішній день Україна – це частина Європи, хоча ми не члени Європейського Союзу, але ми частина великого порядку денного міжнародного, і все, що у нас відбувається на нашому задньому дворі, це не наша власна справа. Це вже справа, яка одразу стає частиною міжнародних дискусій і відповідної політики стосовно України. На це треба зважати.
Дякуємо за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Ігор Бураковський, голова правління громадської організації «Інститут економічних досліджень та політичних консультацій», був з нами на зв'язку.